Три запитання до нашого гостя, а у нашого гостя є рівно 30 секунд, щоб відповісти на мої дуже каверзні запитання. Якщо посіяв декалб, можна вже не полоти, чесно.
Сам декалб не сіяв би, я би ще до нього препарував би Bayer продукт. <laughs> Тоді цей тандем, ви просто не будете знати, куди дівати продукцію. В результаті такого симбіозу, я би сказав, синергії декалб плюс Bayer продукт захист, і ви будете в шоколаді.
Клас. Так, а шоколад ви вирощуєте? <laughs>
Я думаю, що це буде наступний прорив, да, в генетики декалб, да, з кукурудза з шоколадним присмаком.
Насіння декалб – це як, не знаю, айфон для кукурузи.
Найкращий шлягер або хіт в музиці, да, ви його почули раз, але хочете чути знов. Да, ви почули через 3 роки, ви хочете його знов слухати. Да, і тому, я думаю, це задоволення, яке може тривати вічність.
Все, зрозумів. Тепер декалб – це суперхіт. Скільки лайків треба зібрати під цим відео для того, щоб отримати цілий класний мішок таких гібридів?
Один стакан, один лайк. Отак, як на базарі, знаєте, от, це ж дорогий продукт, да, не можна.
Да.
Да, тому ми пішли в дрібний опт, да, один стакан, один лайк, я би так.
Все, поїхали. Лайкаємо і стакани ви далі ще будемо їх міряти. На цьому все. Дякую.